Віталій Купрій, позафракційний, позапартійний депутат. Я зараз хочу вас, шановні колеги, повідомити про страшні підступні плани Петра Олексійовича Порошенка. Як він хотів утопити в крові нашу Україну, щоб залишитися на своїй посаді безкінечно і узурпувати владу. Буквально вчора я провів скайп-інтерв'ю із людиною, яка раніше працювала на спецслужби України. Це колишній боєць батальйону «Азов», це Сергій Сановський, який розповів мені, як певний час він намагався і його намагалися вербувати для здійснення цих страшних речей. Про що мова? З дві тисячі шістнадцятого року за дорученням Порошенка начальник контррозвідки ес бе у генерал Олексій Петров розробляв план, яким чином зробити тут, в центрі Києва, масові заворушення, застосувати зброю, знищити певну кількість патріотів, а потім зачистити опозиційне поле. За цього були задіяні певні люди не тільки в Службі безпеки України, а також головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За моїми даними, безпосередньо, значить, майор контррозвідки Олександр Поклад та Андрій Лісогор, радник ес бе у, засновник клубу бойових мистецтв «Клинок», вони намагалися зібрати певну групу людей і доручили це пану Сергію. Пану Сергію доручалося конкретно знайти сто п'ятдесят добровольців, учасників АТО, ветеранів АТО, можливо, які зараз не дуже гарно почувають себе фінансово, можливо, які там є проблеми з алкоголем, і запропонувати їм кожному по десять тисяч доларів для того, щоб вони в певний час, це шістнадцяті-сімнадцяті роки, вийшли і підігріли акції протесту проти режиму Порошенка. Після цього Лісогор повідомляв Сергію декілька разів, що будуть співробітники «Альфа», а також восьмий полк спецпризначенців Хмельниччини очікувати ці дії і почнуть криваву бійню. Вони мали зачистити всіх, хто брав і хто мав зброю. Для цього зброя перевозилася на склади на Хмельниччині в цей полк спецпризначенців. І пізніше частина цієї зброї проходила по справі Надії Савченко. Я вважаю, що це була свідома провокація, яка не сталася, але пізніше спецслужби пішли на інший крок – дискредитувати Савченка і показати, який у нас такий сякий герой Порошенко. В цій ситуації Сергій ховається зараз, звісно, йому загрожує смерть. Він повідомив мені всі деталі цієї страшної ганьби. У мене на Фейсбуці є його інтерв'ю приблизно одну годину. І я хочу, щоб ви всі знали, що нас очікує і може очікувати, якщо народ вийде на вулиці і не погодиться з фальсифікаціями. Я вважаю, що наш єдиний зараз шлях всім мобілізуватися, не допустити Порошенка до перемоги, такої званої перемоги, фальшованої перемоги у другому турі, або навіть не пустити його і до другого туру. І тоді ми просто забезпечимо порядок в Україні, і у нас не буде жодної крові.